Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Нерівність, як виявляється, змінює мозок дітей. І це навіть не залежить від багатства їх родин, а залежить від навколишнього середовища. Вперше в історії науковці довели, що життя в суспільстві з високим рівнем нерівності здатне буквально змінювати структуру мозку дітей. Причому незалежно від того, багаті їх родини чи бідні. Про це пишуть у впливовому британському виданні The Guardian. Розповім вам про це, ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Причому The Guardian є одним з найвпливовіших світових видань, одним з найцитованіших медіа в світі з більш ніж двохсотрічною історією, і їх матеріали дуже часто використовують дослідники, політики, міжнародні організації. Що ще цікаво, що на відміну від більшості великих медіа, The Guardian не має приватного власника чи акціонерів в класичному сенсі. Її видає Scott Trust, це неприбуткова трастова організація, яка створена для захисту редакційної незалежності. Так от, повертаючись до самого дослідження, про що там йде мова? Про те, що на основі даних понад десяти тисяч дітей в США вчені з'ясували, що у тих, хто росте в регіонах з високими розривами між рівнем доходів, спостерігаються відмінності в розвитку кори головного мозку і зміни зв'язків між його ділянками. Ці зміни пов'язані з гіршими показниками психічного здоров'я та когнітивних функцій. Дані для дослідження взяли з масштабного проєкту так званого Adolescent Brain Cognitive Development, ей бі сі ді. Це одна з найбільших в світі програм спостереження за розвитком дитячого мозку. І результати були опубліковані у впливовому журналі Nature Mental Health. Команда з King's College London, Гарвардського університету і Йоркського університету виміряла рівень нерівності в кожному штаті США. Для цього вони використовували показник розподілу доходів. Чим менш рівномірно доходи були розподілені, тим більша нерівність. Серед штатів з найвищою такою от нерівністю Нью-Йорк, Каліфорнія, Флорида, Коннектикут, а серед найбільш рівних, так би мовити, Юта, Вісконсин, Міннесота, Вермонт. Дітям робили ем ер те-сканування мозку, зокрема, аналізуючи поверхню кори головного мозку, да, тобто зону, відповідальну за пам'ять, увагу, емоції, мову, товщину кори вимірювали, да, зв'язки між різними ділянками мозку вивчали, які відображають активність мозку через зміни кровотоку. І результати виявилися однозначними. Діти, які живуть у більш соціально нерівних регіонах, мали меншу площу кори головного мозку. У них спостерігалися зміни у з'єднаннях між різними ділянками мозку, які впливають на когнітивні здібності, тобто на здібності працювати з інформацією, аналізувати її, розуміти, інтерпретувати та приймати рішення. І найважливіше, що це стосувалось як дітей з заможних родин, так і бідніших. Тобто вплив мала не сама родинна бідність, скажімо, а саме структура суспільства. Наше дослідження не про доходи конкретної родини. Йдеться про те, як саме розподіляється багатство в суспільстві навколо. І ми побачили, що це має тривалий вплив на благополуччя дітей, пояснює доктор Дів'янгана Ракеш з King's College London. Дослідники також проаналізували анкети дітей через шість і через вісімнадцять місяців після ем ер те. Вони виявили, що в регіонах з більшою нерівністю доходів діти частіше мали депресію, тривожні розлади, інші проблеми психічного здоров'я. Структурні зміни мозку були пов'язані з функціональними змінами, які в свою чергу впливали на емоційний стан і на поведінку. Чому це так важливо? Професор Вікрам Пател з Гарварду зазначає, що ці результати досліджень вони додають ваги ідеї про те, що соціальні фактори, зокрема нерівність, впливають на наше здоров'я не лише опосередковано, а й фізично, навіть змінюючи сам мозок. Професорка Кейт Пікет з Йоркського університету додає, наше дослідження показує, що зменшення нерівності – це не просто економічна мета, це питання громадського здоров'я. Ми бачимо, як нерівність буквально формує мозок дітей, особливо в ділянках, що відповідають за емоції і за увагу. Це створює токсичне соціальне середовище, наслідки якого можуть зберігатися протягом всього життя. Тобто наслідки для майбутнього колосальні. Науковці припускають, що подібні ефекти можуть спостерігатися і в інших країнах. Наприклад, Велика Британія має чимало регіонів з високою нерівністю, особливо це стосується Лондона, де поряд живуть надбагаті та дуже-дуже бідні люди. Подальші дослідження можуть підтвердити, що вплив нерівності на мозок дітей має глобальний характер, тобто що це не якийсь там, скажімо, американський чи британський феномен. Це дослідження – це перший переконливий доказ того, що соціальна нерівність буквально проникає під шкіру і впливає на розвиток дитячого мозку. І навіть якщо сім'я має високі статки, нерівність навколо все одно залишає слід в структурі мозку, в психічному здоров'ї, в потенціалі дитини на все життя. І потім це впливає не тільки на спроможність цієї дитини, на її здібності, її результати діяльності у дорослому віці, це впливає на економіку, це впливає на траєкторію розвитку цілих країн. І це дуже неочікуваний висновок. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.